Лікарі грали в шахи. У Центральному обласному шаховому клубі відбулася олімпіада серед медичних працівників. Змагання проходили у рамках 8-ї спартакіади профспілок Івано-Франківщини 2011 року.
У цих змаганнях взяла участь рекордна кількість команд за останні 10 років. Їх було 22. Склад – один чоловік та одна жінка. Переможців визначали як в особистому, так і в командному заліках. Змагання проходили за швейцарською системою в 7 турів у двох групах – чоловіків і жінок. За складом майстерності були гравці перших-третіх розрядів, а деякі кандидати у майстри у минулому. Гра була вперта, напружена і досить цікава. Кожний бал, навіть півбала, визначали місце. У підсумку змагань команда Коломиї, яку представляли Володимир Христофулов і Паша Слободян, виступили відмінно. Вони показали добру комбінаційну гру і впевнено вибороли вдруге поспіль перше командне місце зі 100% результатом – 14 очок із 14 можливих. Друге місце посіла команда швидкої медичної допомоги міста Івано-Франківська, третє – у міста Надвірної. В особистому заліку в чоловічій групі добре виступив Володимир Христофулов – 6 очок із 7 можливих, перше місце. У жіночій групі відмінно виступила Паша Слободян. Вона жодної партії не програла, набрала 6,5 очок із 7 можливих. В неї теж перше місце. Такого успіху в обласних шахових змаганнях медичних працівників Коломия не пам'ятає. Переможців нагороджено грамотами та цінними призами.